Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вже квітень на дворі, весна мала би бути, але бачите, погода зовсім зіпсувалася. На протязі зими снігу фактично не було, а зараз зима вирішила повернутися. Ну, це, звичайно, буде такий досить короткочасний сніг. Як бачите, сніг паде і фактично більша частина його зразу й топиться. Морозу на вулиці як такого немає. Ну і тому я вирішив зняти таке маленьке відео заспокоєння для своїх підписників, всіх, хто вирощує лохину та жимолость, ну а також гортензії, і е, обговори-, обговорити те, які наслідки це буде мати в даний час е, для рослин і як це вплине на врожайність. Отже, йдемо, пройдемося по посадці і обговоримо це все. Ну і не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал і пішли. Як завжди, тільки у нас стається якийсь форс-мажор по погоді чи по якихось інших таких обставинах, зразу в мене починає телефон обриватися. Дзвонять люди фактично там кожних десять хвилин. Звичайно, я стараюся давати якось коректно кожному відповідь, що робити, що очікувати від даної погоди. Тому записую спеціально для вас відео, щоб ви не хвилювалися і зрозуміли, що на даний момент ось ця погода ніякої шкоди для вашої лохини не принесе. Тому що брунька у неї тільки привідкривається. Ось бачите, який ще стан, е, який стан бруньки. Тільки починає під-, привідкриватися, більшість плодової бруньки ще закрита. І в такому стані, оскільки це йде північна рослина і вона досить морозостійка, е, такі температури, як зараз передають синоптики, ну що там буде до мінус п'яти вночі, абсолютно шкоди не принесе. Плодова брунька не вимерзне, рослина буде гарно плодоносити і врожайність залишиться стаб-, стабільною. Інша справа, якщо в нас би така погода вже була тоді, коли буде зав'язь. Це орієнтовно там, е, вже десь е, середина травня, коли зав'язь зав'яжеться, звичайно, тоді вона вже має е, дуже маленький шанс вижити після ось такої погоди. Навіть якщо б ваша лохина розцвітла вже, якщо б вона почала зараз квітнути і така погода почалася, все рівно е, цвіт лохини також досить морозостійкий, він має досить такий сильний запас міцності на рахунок морозу і витримує всі ці температури. Тому не хвилюйтеся в даний момент, поки ваша брунька не, повністю не розкрилася, взагалі нема чому хвилюватися. І коли у вас вже лохина почне квітнути, навіть тоді, там до п'яти, до мінус п'яти, якщо будуть якісь заморозки під час того, як тільки почне квітнути, не переживайте, все з лохиною в той момент буде добре. Інша справа вже тоді, коли е, зав'яжеться зав'язь. От зав'язь, вона вже не буде витримувати морозу. І там вже це буде напряму впливати на е, саму кількість врожаю, та, яка збережеться після того е, заморозку. Але це все аж в травні, тому зараз не варто хвилюватися, все буде добре з вашою лохиною. Ну і також заспокоєння для тих людей, хто придбав саджанці, але ще не встиг їх висадити. Покладіть їх просто в садочок, там, де ви плануєте їх висаджувати, хай вони собі стоять спокійно під відкритим небом, припадають сніжком, потім він розтопиться, зволожить їхню кореневу систему і все буде з вашими саджанцями в порядку. Вони благополучно перебудуть цю несприятливу погоду, і потім ви їх собі спокійно висадите. Так що ось такі справи з саджанцями. Бачите, в мене на посадці все стоїть, нічого не укриваю. Якщо б був якийсь ризик для них, звичайно, я б усі оці свої саджанці ну, не залишив би в такому стані, а старався би якось їх ну, спасти. Потреби в цьому немає. Тому, друзі, припиняйте паніку, ковдри своїх будинків для рослин ніякі не беріть, залишайте їх для себе, грійтеся під ними. Все з вашою лохиною буде добре. Врожай після цих морозів на даній стадії розвитку бруньки залишиться. Інша справа, якщо б цей мороз, оцей снігопад відбувся вже десь у кінці травня. Там так, там вже варто хвилюватися і потрібно приймати якісь міри по можливості. А зараз можете спати спокійно. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Все, всім на все добре, до побачення.